І кнопка ОК. Тут погоджуємося і перейменовуємо англійською мовою. У мене Configuration два, оскільки я це роблю другий раз, бо перший раз я забула врахувати українську мову. І експортуємо. І далі фактично у нас відбувається звичайне типу завантаження файла на комп'ютер. Отже, воно у нас буде знаходитися. Отже, продовжуємо. Наступний етап – це нам потрібно завантажити Office Deployment Tool. Завантажувати ми його будемо знову з сайту компанії Microsoft. Отже, знову відкриваємо Google і друкуємо Office Deployment Tool і двадцять двадцять один, так? І натискаємо те, той, що від компанії Microsoft. У нас відкривається вікно, нажимаємо кнопку Download і просто завантажуємо як звичайний файл, який у нас знову появиться у нашій вкладці завантаження на нашому комп'ютері. І переходимо до наступних дій. Отже, що ми робимо далі? Далі ми знаходимо наші два файли, які ми завантажили на комп'ютер у нашій папці завантаження. У мене це Configuration два, один файл, а другий це Office Deployment Tool, який ми завантажили. Отже, створюємо папку для них в тій самій папці завантаження, створюємо для них папку, яку називаємо Office двадцять двадцять один, наприклад. І паралельно заходимо на диск C, відкриваємо наш диск C, і зразу, як тільки він у нас відкривається, у нас там є перелік певних програм, ми також папку під назвою Office двадцять двадцять один, пусту папку, так? І саме в цю папку ми будемо переміщувати наші два завантажені файли. Отже, для цього ми просто вирізаємо ці два файли з папки Office двадцять двадцять один у папці завантаження і просто їх переміщаємо у нову папку вже на диску C. Це дуже важливо, щоб ці файли були розташовані саме на диску C. А те, що було в папці завантаження, все має бути видалене. Далі, що ми робимо? У нас, отже, в нашій папці диску C є Office Deployment Tool і Configuration, або Configuration два, це як в мене два файли. Нажимаємо на Office Deployment Tool, і вона нам розпакує нас і будуть слугувати завантаженню нашого пакету. Далі я рекомендую скористатися текстовим редактором Notepad або будь-яким іншим, який у вас є на комп'ютері. Це просто для зручності. І в ньому ми збережемо собі два таких рядочки, які нам будуть корисні для подальшої роботи при встановленні Office двадцять двадцять один на наш комп'ютер. Отже, наступні два рядочки складаються з таких комбінацій. Це C D, далі шлях до нашого файлу, це C, Office двадцять двадцять один. І другий рядочок – це комбінація, яка вже безпосередньо запустить наш файл, X M L файл Configuration два. Отже, заходимо спочатку в Notepad, копіюємо шлях до нашого файлу C D, C Office двадцять двадцять один, тоді заходимо в командний рядок, вставляємо Enter, і ми вже в папці. Тоді знову з Notepad копіюємо команду setup configure configuration два X M L і знову Enter. І у нас починається завантаження нашої програми. Якщо все добре, то за три-п'ять хвилин у вас має встановитись ваш Microsoft Office двадцять двадцять один.